Увага дітей прикута до розповіді про хімічні елементи та експерименти з вогнем. Так вчитель хімії Юрій Пахомов проводить уроки зі своїми учнями. Нещодавно він увійшов до десятки національної премії Global Teacher Prize Ukraine двадцять двадцять п'ять з проєктом «Пізнаємо природу». Це вже не перший конкурс, в якому Юрій Пахомов учасник. Каже, для своїх вихованців він хоче бути прикладом наполегливості.
Конкурси я подаю сам з дуже простої причини, бо я дітям кажу: діти, не сидіть на місці, рухайтесь, щось робіть, ідіть, вивчайте, розвивайтеся, ну і відповідно виходьте з зони комфорту, щоб зайти в зону зростання. Ну і щоб не бути лицеміром, теж мушу рухатися. Десь є програші, десь є виграші, і про це там ділюся з дітьми, і вони розуміють, що ну, не єдиними перемогами. Знаєте, є такі картинки, коли ти переможеш зверху, такий тернистий шлях. От це важливо їм розказувати і підтримувати їх на їхньому шляху.
До проведення уроків Юрій Пахомов підходить з креативом. Проте головне його кредо – простота пояснень. До складних хімічних формул підбирає приклади із життя, а для експериментів застосовує підручні матеріали. Зізнається, так у школярів пробуджується інтерес до предмету, а викладений матеріал засвоюється краще.
Знаєте, я не стараюсь завернути в папірці того, що я знаю, дивіться, яка хімія важка, а я її знаю. Я намагаюся спростити, показати, що це все, що відбувається навколо, на якихось життєвих прикладах, ото кабачках, грошах і так далі. Ем, напевно, через це. Ну і плюс намагаюся бути з ними справжнім, тобто без фальші.
Цю думку підтверджують і старшокласники. Кажуть, хімія – предмет складний, проте такі уроки їм імпонують.
Вони завжди є цікавими, як мінімум. На інших уроках іноді хочеться поспати трішки або просто піти, а з ним завжди цікаво, він легко все доносить. Мені здається, навіть той, хто ніколи не любив хімію, може її полюбити завдяки вчителю тільки.
Ну, мені подобається, як він веде уроки, лабораторні роботи.
На педагогічній ниві Юрій Пахомов чотирнадцять років. Учителює в двадцять четвертому ліцеї. Тут знайшов своє місце і педагогічне призначення.
Креативний, розумний. І найцікавіше, що не втікає зі школи. А по тій причині, що він знайшов себе. Його знайшли діти. Крім того, що він вчитель, він ще й класний керівник. І він вміє і своїх дітей організувати як виховник. Але найцікавіше те, що він веде предмет, який не дуже в школі діти люблять, бо він складний предмет. До нього на хімію діти хочуть йти.
Організатор премії громадська спілка «Освіторія» отримала близько трьох тисяч анкет і номінацій. Після кількох етапів відбору експерти відібрали десятку. Переможець отримує один мільйон гривень на власний освітній проєкт.
Ми зараз живемо в досить тривожний час, і педагоги підтримують, окрім того, що вони навчають, ще підтримують дітей, і тут важливо працювати ще з рівнем тривожності. Там, наприклад, може бути довга тривога, і дитині вже не до контрольної, не до там, якогось опитування. Тут потрібно працювати правильно. Ну і насправді і педагоги вигорають, і теж відчувається рівень тривожності, і про це дуже часто забувають насправді. І я, моя освітня мрія – це освітній ретрит для вчителів-природничників, де ми зможемо зібратися, де з нами попрацюють психологи, трошки понизять наш рівень стресу, плюс е, пояснять, як правильно працювати з дітьми у стресі, і е, чому саме природничники, щоб ми потім посиділи і поділилися якимись своїми напрацюваннями.
Народне голосування за звання переможця конкурсу Global Teacher Prize Ukraine завершиться на початку жовтня. Переможця премії оголосять у Всесвітній день вчителя. Уляна Николюк, Софія Савчук. Новини на вежі.